Сторінка п'ятдесят четверта, параграф чотирнадцятий. Чому рухаються літосферні плити? Історія є географією в часі, а географія – історією в просторі. Жан-Жак Елізе Реклю, видатний французький географ. Яку будову має літосфера? Розвиток земної кори і її поверхні тривав мільйони років впродовж геологічної історії Землі. Земна кора постійно змінювалася, цей процес триває і нині. Літосфера – це тверда оболонка Землі, що включає земну кору і верхню частину мантії. Малюнок сорок перший. Потужність літосфери від п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Її середня товщина різна під материками та океаном. На суходолі вона складає сто-двісті кілометрів, а під океаном до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Літосфера складається з окремих жорстких, стійких, малорухливих блоків. Ці блоки розділені між собою величезними розломами. Які процеси відбуваються в літосфері? Літосфера не є цілісною. Окремі великі блоки, з яких вона складається, називаються літосферними плитами. Літосферні плити – це великі частини літосфери, що обмежені глибинними розломами і перебувають у постійному русі. Постійний рух літосферних плит учені пояснюють тим, що астеносфера складається з речовин, які перебувають у м'якому та пластичному стані. Внаслідок руху плит на Землі відбуваються різні процеси. У місцях їх зіткнення виникають молоді гори, дугоподібні острови, відбуваються виверження вулканів та землетруси. Які сили керують переміщенням материків? Земна кора в процесі формування протягом мільярдів років зазнавала величезних змін. Оскільки літосферні плити лежали на в'язкій та пластичній речовині астеносфери, то вони здатні повільно рухатися. Материки, основою яких є велетенські острови граніту на базальтовій основі літосферних плит, теж рухаються разом з ними. За допомогою спеціальних досліджень було виявлено, що деякі материки розходяться один від одного, а інші взаємно зближуються зі швидкістю від кількох міліметрів до п'яти-дванадцяти сантиметрів на рік. Такі рухи називають горизонтальними рухами літосфери. Рухи літосферних плит відбуваються внаслідок того, що речовина астеносфери, піднімаючись тріщинами вгору, ніби розсовує літосферні плити в протилежні боки. Оскільки Земля має кулясту форму, в іншій частині планети ці велетенські кам'яні блоки зіштовхуються.
Згідно із сучасними уявленнями, сотні мільйонів років тому на Землі утворився новий велетенський материк, який учені називають Пангея, а один океан – Панталас. Унаслідок тектонічних рухів Пангея майже сто п'ятдесят — двісті двадцять мільйонів років тому розкололася на два великих материки – Лавразію та Гондвану. Між ними утворився океан Теніс. Розкол Лавразії, що розпочався сто тридцять п'ять — двісті мільйонів років тому, започаткував окреме існування сучасних материків Євразії та Північної Америки. Материк Гондвана також розколовся і утворилися материки Африка, Південна Америка, Австралія, Антарктида та сучасний півострів Індостан, який рухався до Євразії, аж поки не приєднався до неї. Обриси материків та океанів, які ми бачимо на глобусі або карті, у далекому минулому мали зовсім інший вигляд. З часом вони постійно змінювалися. До вертикальних рухів літосфери належить повільне опускання та піднімання окремих ділянок земної кори із швидкістю декілька сантиметрів на рік. Вони пов'язані з дією процесів, що відбуваються в надрах землі. У результаті повільного опускання земної поверхні великі території можуть бути затоплені морем. Тривале підняття може призвести до протилежного результату. Дно моря може стати суходолом. Гірські райони піднімаються з більшою швидкістю, ніж рівнини. Наприклад, Гімалаї, Анди ростуть зі швидкістю до декількох сантиметрів на рік. Коротко про головне. Літосфера – тверда оболонка Землі, що включає земну кору і верхню частину мантії. Великі частини літосфери, що обмежені глибинними розломами і перебувають у постійному русі, називаються літосферними плитами. Материки перебувають у постійному русі внаслідок руху літосферних плит, на яких вони розташовані. Літосферні плити зазнають горизонтальних і вертикальних рухів. Узбережжя деяких країн Північної Європи, Данія, Нідерланди уже протягом кількох століть повільно опускаються зі швидкістю три міліметри на рік. При цьому Північне море затоплює все нові й нові території. Окремі ділянки суходолу в цих країнах уже розташовуються нижче рівня моря. Місцеві жителі змушені захищати свої землі від затоплення. Розробіть поради жителям цих територій.